Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Мене звати Людмила, і сьогодні, двадцять восьмого квітня, я починаю свій черговий відеовлог по в'язанню ігрушечок. Це буде кілька включень, думаю, три. У мене будуть вихідні, травневі свята, і буде трішки часу, щоб я змогла пов'язати, і буду вам показувати. Так, на даний момент я працюю <clears throat> над створенням майстер-класу ось такого котика. Висота його вісімнадцять сантиметрів. Це мій авторський майстер-клас. Я його вже <clears throat> дуже давно хотіла і планувала. Схемка у мене склалася в голові вже давно, але так як були закази, не було часу. А зараз у мене появився час, і я знімаю для вас такого красавчика. І е, е, думаю, що майстер-клас швидше вийде за цей влог і буде на каналі. Зможе зв'язати будь-хто. Так, як я вже сказала, вісімнадцять сантиметрів, пряжа е, джинс секційна. Очка тут дванадцять міліметрів. І е, в'яжеться він однією деталлю. Е, ну, спочатку лапки, знизу в'яжеться, лапки ув'язуються і голова так само вив'язується з тіла. Пришиваються вушка, мордочка, задні лапки і хвостик. Також я йому придумала такий шарфик з помпончиком. Мені здавалося, що чогось йому не вистачає, і ззаді на гузичку. Ну, класний, дуже мені сподобався такий реалістичний котик. Це е, перший пробний, він у мене одразу получився. Це рідко у мене так іграшки получаються, що з першого разу е, зразу, щоб я зв'язала. Буває, що я по два-три рази перев'язую, цей одразу. І, як завжди, я ось ще не готовий, я такого чорненького я тестирую. Схему написала, але все рівно я ще провіряю і знаходжу якісь помилки, ще дві помилки знайшла, все виправляю, щоб все було точно і правильно. І вже по цьому чорному котику я тестирую свій, свою схемку. Ось такий. Я вв'язала йому ще грудинку, лапки, вушка вже зв'язала. Задні лапки також вже готові, тільки пришити. І ось вушка, <laughs> такий класний буде, ще його не встигла доробити, буду доробляти.
І хвостик ще лишився. Не в'яжу його повільно, тому що чорні нитки, і мені вечором важко, я погано бачу, тільки днем в'яжу. І чим мені ще не подобається ця чорна пряжа, що постійно вилазить ось цей холофайбер, ці білі ворсинки, і вони дуже, досить помітні на чорній пряжі. Так, але котик класний, виходить, зелені очка вставила. Супер. А в майстер-класі я паралельно знімаю майстер-клас і в'яжу. Ось у мене корзинка, буде риженький котик. Я вже зв'язала лапки. Ну, тут вушка, задні лапки і е, хвостик. Ще получився вчора у мене такий казус. <laughs> Я е, знімала майстер-клас, зв'язала лапки, вушка, всі дрібненькі деталі, і в кінці дивлюся, а відео, виходить, формат не той, який потрібно. Е, догори ногами, виходить, відео, і прийшлося все перезнімати, так що в мене вже тепер е, три лапки, і прийдеться <laughs> в'язати два такі рижі котики. Ну нічого, зв'яжу два. Так, по котиках все, що я хотіла вам сказати. Далі буду, в подальших підключеннях я вам буду показувати, як вони в мене просуваються. Далі в'яжу я ще собі ось тут у мене в корзиночці такі зайчики-брелочки по моєму майстер-класу, такі малесенькі, які тримають морковку в руках. Я хочу зв'язати таких п'ять зайчиків. Ось у мене вже є п'ять заготовочок. І буду в'язати лапки, хвостик, вушка, пришивати це все і оформляти. Значить, над цими зайчиками-брелочками буду працювати. Також в'яжу я ще ось такого кролика, ще потрібно зв'язати голову. Лапки я вже зв'язала, хвостик і голова. Це також я знайшла схему в Ютубі безкоштовно і в'яжу. Далі, також, звичайно ж, їжачки, їжачки в тренді, постійно мені заказують. І ось тут я <laughs> підготувала собі корзиночку, і мені заказали п'ять їжачків, таку сім'ю. Я ще не в'язала, це має бути два великі їжачки і три маленькі. От маленькі їжачки я знаю, як зв'язати, у мене є схема, ті, які я в'язала, а великі буду додумувати, придумувати. І будуть ось такі З ось таких кольорів. Himalaya Dolphin Baby. Цей секційний і простий сірий. Тут їжачок мені треба ще такий коричневий, доробити лапки і носик, і буде готовий. Так, їжачки буду в'язати. Ну і е, ось я підготувала собі ще чорну з білою пряжі, так як мені і ось такий коричневий. Це я буду в'язати ще ось таких котиків-брелочків. Дуже вони мені сподобалися. Я в'язала два котики на заказ і хочу повторити, сплести ще три. Такі котики і один ось такий коричневий. Це я собі підготувала. І останній процес, над яким я працюю, це жабка буде у мене. Ось тут у мене є ось така. Я знайшла в Ютубі схему, давно вона мені вже так е, запримітилася. Я собі її взяла в корзиночку. Е, там йде багато ігрушок по одній схемі. Я ось вже нав'язала лапок верхніх, дуже там легкі ось ці ігрушечки, такі невеличкі. Це буде у мене дві, жа... дві бджілки, ось, і дві жабки. Так як жабки зараз досить популярні весною. Там невеличкі такі, ось є таке е, туловище, дуже легко також в'яжеться. Невеличкі, вони там дванадцять сантиметрів, здається. Думаю, що буде просуватися і е, ці процеси також. І я вже в наступному підключенні покажу, що в мене виходить. Ну і це все, що на сьогодні я хотіла вам показати. І до зустрічі у наступному підключенні. Для мене це кілька днів, а для вас одна секунда. першого травня сьогодні, і я підключилася, щоб показати вам кілька готових робіт, які в мене є на сьогоднішній день. Пройшло три дня з першого підключення, і я вже маю що вам показати. Так, доробила я ось цього чорного котика. Такий класний получився, зв'язала йому такий зелений шарфик, пришивала всі детальки. І є в мене такий котик. Так, один.
Ось цього ви бачили, я вам показувала. І є у мене ось такий ще риженький котик. По ньому я знімала майстер-клас, і вже він буде на каналі. Перед цим відео, я думаю, я його вже опублікую. Це у нас буде кітка, я їй вишила такі війки, два хлопчики і дівчинка. Так, я вже казала, що ось висота вісімнадцять-дев'ятнадцять сантиметрів получається цього котика. І все, є у мене такі три красавчики. Далі зв'язала я ось жабку. У мене були ручки готові, і я дов'язала цілу зробила, але вона мені не дуже подобається. Якась вона у мене непропорційна получилася. Голова велика, тіло маленьке. Відео вона така гарна там була. Не знаю, не буду більше зв'язати, зв'яжу ще одну, так як у мене є верхні лапки. Просто зроблю меншу голову, там на два рядочки зроблю менше. Подивлюся, як будуть на неї реагувати покупці, але мені вона чомусь не дуже. Зараз я вам скажу висоту. Ось так. сімнадцять сантиметрів виходить така жабка. В'язати її не важко, все ув'язується. Однією деталлю пришиваються тільки очі, щочки і животик. Не знаю, не дуже вона мені. Так, і зв'язалась у мене ще сім'я їжачків. Я вам у минулому підключенні показувала, що мені заказали сім'ю їжачків, і вона вже у мене готова. Ось такий це в нас буде тато, їжачок. Далі мама їжачиха і троє діточок. Ось такі красавчики у мене готові. Зараз я вам скажу розмір їжачка ось цього великого сімнадцять сантиметрів, а їжачихи ось шістнадцять. Так, ось ці три їжачки я в'язала по тій схемі, що раніше. Я ссылочку залишу в описі під відео. А ці два я ось тут додавала стовпчики. Так само брала за основу ось цей майстер-клас, просто тут подобавляла більше стовпчиків. І сюди більше в'язала, так само вушка я додавала рядочок, і в лапки теж, як бачите, трошки більші.
Я не буду знімати окремий майстер-клас чи показувати, тому що я вважаю, що це неправильно. Майстер-клас є, і просто його переробляти під себе я не збираюся. Я ще хотіла з вами так поговорити. Ось недавно я дивилася відео однієї блогерки, і вона там показує, як вона зв'язала зайчика там по чужому майстер-класу. І сказала, другого зайчика вона зв'язала уже, просто переробила, там зробила, додала пару рядочків там у животик, що він получився трошки вищий, і лапки переробила. І сказала, що ось, ось цей буде мій майстер-клас, я буду по ньому знімати майстер-клас. І причому вона ще сказала, що ось цей він не такий, не такий, він мені не подобається, не такий він гарний, а мій ось він гарний. Ну, я вважаю, що це неправильно вона робить, тому що автор того першого зайчика, вона якби трудилася, придумала, потратила свій час. Я знаю, як це важко, тому що я сама придумаю майстер-класи, і скільки це потрібно часу, щоб придумати ту схему, переробити, протестувати, потім ще відзняти. Ну, це колосальний труд. А хтось просто візьме і переробить, там просто пару рядочків добавив животик, чи інші трошки лапки зв'яже, і все, це вже мій майстер-клас. Ну, неправильно, неправильно, я вважаю, і так не повинно бути. Ось, все сказала, що хотіла. Пишіть ви в коментарях, як ви вважаєте, чи це правильно. Я вважаю, що це неправильно. Я не буду називати ім'я того блогера, але я не буду більше дивитися її відео, тому що якось це нечесно виходить. Не хочу. Ось так. Ну, в принципі, все, що я хотіла вам сказати на сьогодні, на перше травня. Я... У мене ще там будуть вихідні в п'ятницю і в суботу, і я вже в неділю підключуся і покажу, які у мене ще будуть результати. Ну і всім пока-пока. Всім привіт! Уже сьогодні, п'ятого травня, величезне християнське свято Пасха. І е, я хочу вам побажати в цей світлий день добра, благодаті в вашому домі. Нехай в душі завжди у вас буде спокій, а над головою мирне і ясне небо. І щоб поруч з вами завжди були вірні і надійні друзі. І нехай Господь вам дарує свою любов і міцну віру в душі.
Так, а я продовжу вам показувати свої готові роботи. З останнього підключення пройшло уже три дні. У мене був вихідний, і я так досить плідно попрацювала. Сьогодні я в'язати вже не буду, тільки знімаю і показую вам. Так, тож, так, що я доробила? Ось такого зайчика я доробила класного. Він у мене був у процесах. Я вам показувала, було готове туловище, я доробила голову і вушка. Дуже він мені сподобався, я буду ще робити таких кроликів. Такий великий, зараз я вам скажу розмір. Майстер-клас є в Ютубі безкоштовний. Якщо комусь потрібно, я силочку вам напишу. Так, двадцять вісім сантиметрів такий кролик получився. Так, дуже класний. Ніжки тут пришиваються задні, а передні ув'язуються, і вушка пришиваються, і хвостик. Так, є в мене такий кролик, якраз на Пасху. Не хоче сидіти. Далі. Зв'язались в мене ось такі дві бджілки. Були в мене е, тільки верхні лапки готові, а я доробила уже це по тій самій схемі, що й жабку я в'язала. Ось жабку я вам раніше вже показувала. Але я тут зробила меншу голову. Ось тут я один рядочок менше е, убавила, а тут два. І мені здається, що з меншою головою е, трошки краще виглядає. Схема дуже легонька. Це всі іграшки по одній схемі. <clears throat> Так само безкоштовна є в Ютубі. Бджілки мені дуже подобаються, такі крила в них ззаді. Ось тут перехід під крилами. Нічого не видно. Очка дванадцять міліметрів тутка. Ну, класні. Все ув'язується, пришивається тільки ось ці е, зверху вусика і розмір таких бджілок, якщо зверху від вусиків подивитися, то двадцять два сантиметри.
Так, є такі дві красунечки у мене. І нав'язала я ще ось цілу корзинку брелочків. Зараз я буду вам показувати окремо. Значить, ось таких котиків у мене був один готовий, я зробила ще два такі чорні. Я вам говорила у першому підключенні, що вони мені дуже сподобалися. У мене було замовлення на двох таких чорних котиків. Я собі ще три зв'язала для наявності. Чорні з білим, дуже класні. І, як завжди, я не змогла зупинитися. Я не знаю, як у вас, але у мене, як я починаю в'язати, потім мені схема залишається в голові, і вже другу, третю і наступні ігрушки в мене набагато швидше в'яжуться. І тому я так само цих котиків почала в'язати і зв'язала ще такого сірого з розовим носиком. Ось такого ще зв'язала. І ось такого теж. Дуже класний такий риженький, так мені сподобався цей колір. Так, і в мене вже тепер буде в наявності шість таких брелочків. Далі у мене ще зв'язалися зайчики по моєму майстер-класу. У мене були заготовочки, я їх подоробляла. Ось такий класний зайчик. Схема у мене є в Ютубі, готовий майстер-клас, дуже детальний, але я одразу хочу вас попередити, що він е, ну, такий клопітка така робота, дуже багато пришивних деталей. Зайчик гарний, але посидіти з ним треба. Скажу вам ще розмір такого брелочка десять сантиметрів. Все тут пришивається, і лапки, і морковка, і вуха, і хвостик, все пришивне. Значить, такий в мене є. Далі ось такий класний з секційної пряжі. Очка голубенькі і більші. Мені здається, що з більшими очками дивиться е, краще. Далі сіренького ще зробила. Так, і ось такого кава з молоком, не знаю, як цей колір називається. Це всі нитки Yarnart Jeans. Так, а ось цього в мене буде в недов'язиках, тому що мені не вистачило пряжі на вушка. Тому я залишаю його в недов'язах. Все, всі мої готові роботи за три дні. Ну, я і так дуже добре попрацювала, я вважаю.
І е, ось як я знімала цей влог, почала я його знімати двадцять восьмого травня, сьогодні вже двадцять восьмого квітня, сьогодні вже п'ятого травня, за сім днів у мене досить хороший результат. Зараз я вам ще покажу всі разом ігрушечки, підключуся і з рук покажу, е, скільки я нав'язала за сім днів. Ось, показую вам з рук всі мої ігрушечки за один тиждень. Ну, деякі у мене були у процесиках, значить, котик у мене ось цей сіренький був. І е, зайчики-брелочки в заготовках. А так, загалом у мене вийшло двадцять дві готові роботи. Я дуже задоволена своїм результатом. І е, тепер я буду їх фотографувати, виставляти на продажу. Шкода мені <laughs> тільки, що у мене немає ярмарків. Я, якщо чесно, трішки завидую тим дівчатам, які е, можуть собі піти на ярмарку і продати. У мене немає такої можливості. У мене в місті, де я зараз проживаю, не проводяться ярмарки. Але все рівно я шукаю якісь е, <laughs> способи їх продавати через інтернет. Дякую всім за увагу, дякую, що ви дивитеся мої відео, ставите класи, <clears throat> коментуєте, мені дуже-дуже приємно. І я рада, що моя праця не проходить марно, мій канал збільшується, і я дуже-дуже-дуже рада. І всім дякую і до зустрічі у наступних відео. Пока-пока!